Вітаю вас, шановна аудиторія, представляю вам мастіку М Г Б Б.
Вітаю! Сьогодні ми розповідаємо про останню мастику з лінійки Автотрейд. Якщо пропустили попередні огляди, то перегляньте їх за підказкою угорі. М Г Б Б – це бітумно-бутилкаучукова мастика, яка забезпечує максимальну еластичність, через що не розтріскується з часом. Вона надає захист від корозії та вологи, стійкість до перепадів температур, а також гасить вібрації та зменшує рівень шуму. А продається вона в об'ємах один, три та п'ять літрів.
Так, приступаємо до роботи.
Для сьогоднішньої роботи нам знадобиться сто-сто п'ятдесят грам мастики. Перемішуємо та відливаємо в окрему ємність для розбавлення з розчинником Вайспіріт від Автотрейд. Далі ми очищуємо поверхню, видаляємо бруд металевою щіткою, наносимо перетворювач іржі тригером, чекаємо вісім-десять хвилин, після чого знову проходимо щіткою для прискорення ефекту. Протираємо антисиліконом, щоб видалити залишки жиру та силікону. Наносимо ґрунт дев'ять дев'ять два для кращої адгезії. Огляд ґрунту теж за підказкою вгорі. Чекаємо висихання ґрунтівки та переходимо до нанесення мастики. Її необхідно наносити у два шари за допомогою кисті. Наносимо перший шар та чекаємо три-чотири години для висихання, після чого наносимо другий шар, а повне затвердіння наступає через двадцять чотири години. Мастика М Г Б Б від Автотрейд відрізняється від стандартних антикорозійних покриттів тим, що містить високу кількість бутилкаучуку, який надає їй унікальні властивості. Це вища стійкість до вологи та хімічних реагентів. Бутилкаучук майже не пропускає воду, тому мастика довше захищає метал від корозії.
Краща еластичність у мороз, не твердіє і не розтріскується навіть при дуже низьких температурах. Висока адгезія міцно прилипає до металу, утворюючи монолітне покриття. І найголовніше, довший термін служби, не руйнується під дією ультрафіолету та перепадів температур. Завдяки цим властивостям МГББ не тільки захищає метал, а й значно покращує шумо, вібро та гідроізоляцію автомобіля. Після висихання мастика утворює гнучке покриття, яке розтягується разом із металом і не відшаровується. Це важливо при їзді по нерівній дорозі або для рухомих деталей. І ось ви бачите результат до та після нанесення. Тепер днище автомобіля має надійний захист на довгі роки їзди по наших дорогах.
Ми настільки впевнені в нашій продукції, що готові зустрітися через півроку на тому самому місці і перевірити якість нашого покриття. А щоб не пропустити це, підпишись.
Дякую за увагу! Автотрейд гарантує європейську якість для українських умов.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.